При початку створення ОСББ ялинки ми вивозили будівельним контейнером. Ну, разом з будівельним, да, після Нового року разом з будівельним сміттям.
А, після Нового року, так?
На слідуючий рік нам стало жаль вивозити ялинки, тому ми наймали Зеленбуд, вони нам подрібнювали ялинки, і ми підсипали, мульчували клумби ялинки.
Ви платили за цю послугу?
Ми за це платили, за цю послугу ми платили кошти, так. В цьому році ми вже вирішили, ну, ялинок було не дуже багато у нас в цьому році, так як самі розумієте ситуацію.
Ну да. Угу.
От, але гілок від дерев, від кущів наразі було дуже багато. Тому ми придбали подрібнювач, щоб це все зробити самим, не витрачати, не платити комусь кошти, а все залишати у себе на клумбах, мульчувати клумби свої.
Скільки коштує подрібнювач?
20 тисяч.
20 тисяч. Тобто вам вистачило грошей.
Да, да.
Скажіть, а є якась група активістів чи рада, як це називає, хто приймає рішення, хто аналізує ситуацію в ОСББ?
Ну, у нас є правління.
Правління, так.
Да, правління ОСББ, які радимось, купуємо такі речі.
Тобто, оце реально люди, з якими можна порадитися, на яких опертися.
Да. Да.
Скільки це людей треба, щоб прийняти рішення?
Ну, в правлінні у нас 9 чоловік.
Мгм. І всі активно приходять, чи треба витягувати?
Ні, ну, активно приходять, але наразі дуже багато людей за кордоном є і проживають.
А, тобто з правління не всі
Ну, спілкуємося в групі, да, зв'язок є в групі Viber, да.
А онлайн спілкуєтесь.
Ну, а спілкування, так.
Угу. Угу.
Вирішуємо проблеми.
Ефективно мати групу от жильців, ну, повідомити, ну, доходить інформація до.
Да, у нас є дві групи для мешканців. Є одна група новини ОСББ, в якій можу писати тільки я, ну, новини якісь викладати. І група для спілкування є, де може кожен висловити там свою думку,
Угу. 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 А що ще ви робите цим подрібнювачем чарівним?
поставити свої запитання. Тут, ну, гілки дробимо.
І підсипаєте клумби.
Підсипаємо клумби, да, клумби підсипаємо.
Угу. А ви казали, що ще й виконували для сусіднього, так?
Сусіди, да, також нам знесли, щоб у них не валялись біля смітника гілки, знесли нам.
Тобто, а ви лишили вже на умовах, вони не платили, але
Ми їх лишили, да. Ні, ми лишили їх собі, підсипали свою клумбу.
теж вигідно, так?
Да.
Чудово.
Гідний.